Що в нього тут оце крило стирчить, а тут опущене? Що це за диван взагалі такий?
Е, Це не крило, це підлокітничок, і він там також регулюється. Бачиш, він опускається, і ти можеш відрегулювати так, як тобі потрібно по висоті. Насправді дуже зручно. Тобто, якщо ви сідаєте саме з краю, ось так покласти ручку і, наприклад, дивитись, сидіти телевізор. Е, в цього дивана все регулюється насправді. Тут максимально ви можете його під себе е, підстроїти. Регулюється глибина посадки. Це вам, якщо збільшити, наприклад, спальне місце потрібно, або якщо ви сідаєте і хочете ножки просягнути вперед. Потім регулюється нахил підголівника. Тут, коротше, отак, як треба, так цей диван і можна зробити під вас. Е, Моделька називається Prestige, по вартості від п'ятдесяти восьми тисяч, е, саме кутова конфігурація. Але він може бути абсолютно різним. Може бути, е, не знаю, П-подібним, Г-подібним, таке, як ви захочете. І розмір також можна змінювати. Е, Якщо цікавить, на сайті SOLOHA є і про диванчик Prestige більше інформації, або в описі до відео телефончик для зв'язку.